Привіт! Мене звати Олександр Oleshko, я тренер, гештальт-терапевт, актор, викладач імпровізації. І на курсі «Глибина» ми з вами будемо працювати з наступними моментами. Ми розберемо потреби. Що таке ці потреби, як вони впливають на наше життя. Це ядро нашої особистості. Психологічний термін звучить так. Наші мотиви – ядро нашої особистості. Те, що нас мотивує до якоїсь діяльності, чи зупиняє якусь діяльність, це те, з чого складається в самому-самому серединці наша особистість. І на глибині ми крок за кроком будемо це все проходити. Перше, з чим ми зіштовхнемося, я покажу вам, як ми самі зупиняємо, не дозволяємо собі реалізовувати поставлені наші цілі, як наш організм, наша психіка на це впливає. От і там є 8 охоронців, які не дають нам досягати, чого ми хочемо. Якщо ви хоч раз в житті відчували, що чогось хочеться, незрозуміло чого, чогось хотілось, потім перехотілось чомусь, як ви досягли поставленої цілі, а вона вас тут всередині ніяк не піпчить, не радує і немає розуміння, що ось де це наповнення всередині, я досяг те, до чого давно йшов. А якщо ви розумієте, що ви начебто досягли цілі, але і начебто ні. І ви такі, та, а що таке трапилось? Або ось вона ця ціль, ви вже її тримаєте, ви отримали, там, цього, обіймаєте цього хомо сапіенса, до якого так довго тягнулися, чи сидите в своєму авто, гладите кермо, а розумієте, що якісь відчуття не ті, щось якось не те, як повинно бути. На всі ці питання і інші ви отримаєте відповідь уже в першому уроці, в першому блоці. Потім ми почнемо занурюватись в потреби. Що таке потреби? У нас є декілька рівнів. Перший, так, наш розум, думки, ми собі щось плануємо, якось розуміємо цей світ, там і так далі, і так далі. І наступний рівень – це наші емоції, почуття. І в нас змінюються думки, дивлячись на те, які в нас емоції, почуття. Бувало таке, що ви приходили на якусь сумну вечірку, і вже в голові крутилося там так, треба додому йти. Чому? Тому що якось нашому організму не дуже. Ще глибше у нас йдуть потреби. І десь там в глибині є якийсь внутрішній мудрець, який нам натискає кнопочки. Якщо ми робимо те, що він хоче, він тисне зелену, і ми отримуємо такі почуття, як задоволення, зацікавленість, радість і так далі, і так далі. І це формує наші думки і наш світогляд. Якщо ми тиснемо часто червоненьку, тобто не реалізовуємо те, що в нас закладено, те, на що ми запрограмовані, і ми навіть поговоримо, як це все програмувалося, то ми отримуємо такі емоції, як роздратованість, злість, апатія і так далі, емоції, стани, і так далі, і так далі.
І вже з другого блоку ми почнемо вриватися в потреби, розбиратися з ними і діставати з цього підсвідомого, а чого ж насправді хоче мій організм, і як так вибудувати моє життя, щоб те, що я планую, співпадало, щоб голова дружила з емоційним апаратом, а емоційний апарат діставав з підсвідомого, чого ж я насправді хочу, реалізовував це, і ми отримували задоволення і розуміли, що клас, ось це воно. Які критерії, що ви живете за потребами? Перше, ви не боїтеся свого дня народження, тому що ви розумієте, що я якесь живу таке життя, що ще один рік принесе мені щось нові, якісь класні штуки по реалізації потреб. У вас немає по вечорам, коли ви лягаєте спати, такої тривоженьки, типу, куди я живу, до чого це я йду, чи це моє життя, чи ні, чи можна краще. Не приходить питання краще. Є розуміння, що ось те, що зі мною є, це воно, це моє. Пропадає багато заздрощів. Тобто, ось він класно живе, ні, ось той. Це проходить, тому що ви розумієте, що да неважливо, хто скільки має грошей, коханок, дітей, ще чогось. Поки я реалізовую свої потреби, моє життя для мене найкласніше, найкайфовіше. Воно не підійде іншому, але воно моє, рідненьке і задоволення. І проходить страх помирати. Коли ви задумуєтесь про смерть, то людина, яка проживає життя за своїми потребами, вона якби це була класна подорож. Немає такого, що ой-ой-ой, я ще оте, оте не встиг. Хочеться, звичайно, більше проживати, реалізовувати ці потреби, але ті, які вже були реалізовані, ви розумієте, що це кайф. Важливо, ми будемо розділяти, що ціль – це щось дрібненьке, маленьке, це такі човники, а потреби – це річки, по яких пливуть ці човники. І якщо ми беремо цей човник і ставимо десь на землю, він не буде пливсти. Отак багато хто ставить цілі, які не підпорядковані потребам, а потреба дає нам енергію. Паралельно тепловозиком, паровозиком ви зрозумієте, чому виникає депресія, вигоряння. І якщо ви живете, я вам гарантую, якщо ви реалізовуєте свої потреби, це з вами не станеться. Ну, хіба що зовні якийсь там хімічний вплив на вас буде. Далі ми розберемо потреби в різних напрямках, в двох найважливіших сферах. Перше, в роботі, бізнесі, кар'єрі і особистому житті з якимсь відносинах, з якимсь homo sapiens, там, з батьками, друзями, чоловіком, жінкою і так далі, і так далі. Це різні шари. Ми це будемо розділяти для того, щоб краще з цим розібратися. Потім ми будемо робити спеціальні вправи, які можна зробити тільки один раз в житті.
От, які будуть обманювати наш мозок і будуть показувати наші підсвідомі потреби, бажання, чого ж нам насправді хочеться, і на що слід сфокусувати своє таке життєве направлення для того, щоб бути щасливішим. Тому що ніхто, ніякий соціальний інститут не слідкує за тим, чи щасливий ви чи ні. Еволюції це не потрібно. Це наша доросла відповідальність робити себе щасливими, якщо ви хочете. І ви отримаєте ключі для цього. Третій варіант для раціоналів, для тих, хто не так багато емоційно проживає це життя, але багато думає, щось там кодить у себе в голові. Будуть вправи, які дозволять через раціональне розуміння таке світу для цього типу мислення зрозуміти свої потреби і вивести їх до себе на рівень усвідомлення і зрозуміти, що ж робити, щоб було в кайф. Після чого ми це все зафіналимо стратегією життя. Ми поговоримо про те, розпишемо, і кожен з вас отримає в 6 пунктах так, розуміння, що варто робити, чого не варто, від чого в житті краще відмовитись, що додати, щоб з кожним днем ви отримували енергії, задоволення більше, більше, краще, краще, щоб не було такого, що цей рік був якийсь не дуже, в наступному буде егегей. Неважливо, які там ковід, якісь там, не дай Боже, війна, там ще, що б вас не спіткало, поки ви реалізовуєте свої потреби в будь-яких умовах, ви будете максимально енергійні, максимально живі в тій ситуації, в якій ви є. Далі. Ви побачите, куди підсвідомо вас штовхає організм, бо в кожного з нас є прописаний, підсвідомо закладений певний відтиск, портрет, шаблон того, як наша психіка бачить нас. І ви побачите, чому вам не вдавалось схуднути, а є люди, які після курсу схуднули, тому що розуміли, що це можна змінити, там чи кинути, палити, пити. Ви зрозумієте, що це просто ви так закривали потребу, її можна закрити по-іншому. От. І коли це розуміння прийде, коли ви побачите цей шаблон, ви зрозумієте, чому все життя ви робили так, а не інакше. І у вас з'являться важелі для впливу на це. Або ви скажете, блін, да, класно, все, туди і несемося. Ви зрозумієте своє призначення в житті. Дуже багато на цю тему теорій, тренінгів, курсів, матеріалів, чи є призначення, чи ми якась просто випадковість в цьому всесвіті. Але ми розберемо цю тему, відступаючи від наших, відходячи від наших потреб і від того, як підсвідомо це в нас працює.
Далі ми розберемо еволюцію, як потреби змінюються, і які є рівні цих потреб, і яка керує якими іншими. Розберемо, що таке потреби хаби, вузлові потреби, без яких не можна, і як ці потреби еволюціонують нас як особистість. Ми змінюємось, ускладнюємось, стаємо цікавішими, енергійними, дорослішими, мудрішими, і як це ускладнює наше життя, як з цим жити і більше від цього отримувати задоволення. Також ми з вами сформулюємо фінальний список потреб. І це буде ваша така вакцина проти вигоряння, депресій і сумної мордашки, да, сумного обличчя. Ви просто в якийсь момент, коли ви розумієте, щось там якось себе почуваю не дуже, ви заходите, дивитеся в ці потреби і розумієте, що ось це я давно не реалізовував. Починаєте реалізовувати, ставити якісь цілі, моменти на цій потребі, да, на цій річечці, і ваше життя кардинально знову повертається змінюється і повертається до того стану, який вам найбільше класно підходить. Енергійні, з інтересом, змотивовані і так далі. І фінал цього всього те, що ми узагальнимо все, про що ви пройшли, все, як ви над собою працювали. Це не швидкий курс. На це витрачається час достатній для того, щоб його пройти. Дається додатковий час. Чому? Тому що ми будемо працювати з глибинами, з підсвідомим, своєю психікою, з тим, що нам, пересічному такому мешканцю міста, села, гори, не можна дістатися без певних технік, без певного розуміння, куди дивитися. І коли ми це все дістанемо, усвідомимо і зв'яжемо емоційний апарат з потребами, і усвідомимо ці потреби, тобто цей зв'язок налагодимо, все, ви відчуєте, що ваше лікерування, формула вашого індивідуального щастя, вона у вас в руках, і це не жарти, це не перебільшення, це просто психологія. В мене магістратура психології, я 10 років більше вже практикуючий психотерапевт, груповій, індивідуальній терапії, тренер на інтенсивах психотерапевтичних. Тому я знаю, про що я кажу. І бажаю вам крутих інсайтів, розуміння більше, хто ви, що ви, і розуміння ваших потреб і найкращих форм реалізації їх. Будьте щасливі, здорові, проходьте цей курс. Бажаю вам крутих втілень.